Привіт-привіт, я Валерій. Це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В сьогоднішньому відео я покажу, як наносити антискречовий лак від компанії Q-REFINISH сімдесят двісті п'ять. Раніше це був досить популярний лак, і він таким і залишається, але зараз в нього дороблена формула, і він вже став антискречовим, він ха ес-ка. І чим він гарний, чи він добрий, чи він прикольний. Він добрий тим, що він має антискречові властивості, і його дуже рекомендується наносити саме на передні частини автомобілів, тобто капоти, бампера, передні крила. Це дозволяє машині досить довго мати гарний вигляд, менше буде сколів, краще буде і довше буде блистіти, менше треба буде його полірувати, тому що він буде довго зберігати свій блиск. Тому досить зручний в цьому сенсі лак. Які нюанси стосовно цього лаку? Він зручний в пропорції змішування два до одного. Можемо додавати розчинника від нуля до п'яти. Тобто, якщо вам трошки, ну, якщо він нормальний лак, хоче, щоб він трошки більше розкатувався, можна додати розчинника, звісно, двохсотого. Оригінальний, там якийсь номер там двісті, тобто звичайний акриловий розчинник, який додається в ґрунти та в акрилові лаки. Додаємо до п'яти відсотків, я додавати не буду, буду наносити в два шари. У мене пістолет має дюзу один і чотири, тобто він гарно поливає. Пістолет універсальний, я буду брати від компанії DeVilbiss з головою Т Е двадцять, дюза один і чотири, повністю відкрита подача і два повних шари буду наносити. Що ж, буду змішувати. Для того, щоб мені було зручніше, буду використовувати від компанії три ем таку спеціальну систему для змішування. Зручно, тобто, якщо є ваги, можна на вагах, якщо немає вагів, можна взяти таку систему і швидко працювати. Мені подобається з такою системою працювати. Лак е- виглядає от в такій він фасовці йде. Є спеціальний клапан, тобто зберігається, досить довго зберігається затверник. Досить довго зберігається затверник, і це, в принципі, зручно. Тобто він буде довго, досить довго буде зберігатися. Ну що ж, будемо відкривати, додавати і буду фарбувати капот. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал на капоті. Раджу підписатись. Лак не жовтий, він прозорий. І якщо ми будемо фарбувати, наприклад, білі автомобілі, ви знаєте, що є іноді така проблема, якщо жовтий лак, він може дати трохи жовтізни, і виходить, що у нас гуляє колористика. Для того, щоб цього не було, використовуємо прозорі лаки. Це лак прозорий.
Не забувайте, що затвердник треба відразу закривати. Чому? Тому що бувають ситуації, коли а, ми залишаємо затвердник, який у нас завоздушений. Тобто, виходить, що у нас багато повітря, і він поступово починає пропадати. Ось, бачите, що затвердник у нас буває тут а, швидкий, Hardener Fast, тобто це швидкий затвердник. Буває ще Hardener Normal. Тобто, якщо ви фарбуєте, наприклад, повний автомобіль, цілий автомобіль, ми використовуємо Normal. Якщо це окремо одна, дві, три деталі, можна фарбувати фастом, і це буде швидко. Це зекономить вам гроші, швидше буде працювати, висихати, менше спалити соляри. Все, е, обов'язково перемішуємо лак перед тим, як використовувати. І не забувайте, що повинна бути температура лаку, деталі і повітря співпадати. Бажано двадцять-двадцять два градуси. Тоді він буде гарно розкатуватися, ми не будемо мати ніяких проблем. До речі, буде розіграш, тому дивіться відео до кінця. Пістолет буде, як я казав, DeVilbiss. Дюза один на чотири, голова Т Е двадцять. Дві атмосфери буде на вході. Натискаємо, перевіряємо, що було дві атмосфери, коли саме ми натисли, і після цього будемо наносити. Будемо наносити два повних шари, для того, щоб у нас товщина покриття була від п'ятдесяти до сімдесяти мікронів. Ну і приємна частина цього відео – це розіграш саме цього лаку. Це один комплект лаку, буде літр лака плюс затвердник. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, треба бути підписаним на наш канал, написати цікавий коментар, який набере багато лайків. Це буде, може бути не тільки коментар до цього відео, а й цікава тема, яка набере багато лайків, то і получить цей приз. Тому приймайте участь в цьому розіграші. Ну а я вмикаю камеру на сушку. Побачимо, що у нас вийде після сушки, який буде вигляд у цього лака.
Ну що, вже сушка пройшла, наш капот охолонув, його можна вже трогати, монтувати його можна на машину. Якщо є якісь мусоринки, можна їх підполірувати і, в принципі, віддавати клієнту. Досить прикольно виглядає, мені подобається, ніяких опилів немає, нічого ніде не потекло. В принципі, лак достойний уваги, тобто рекомендую, можна працювати. Розчинник я не додавав, він розкатався в мене за рахунок того, що в мене температура була двадцять три градуси, в принципі, і лак двадцять три градуси був, в мене все розтеклося, хоча і затвердник був швидкий. Тобто можна працювати з такими деталями на швидкому затверднику, буде все прикольно. Раджу працювати. І можна подивитися, яка шагренька, кого цікавить. Будь ласка. Ну, і я нагадую, це лак від Q-REFINISH сімдесят двісті п'ять, антискречова версія. Рекомендую, в принципі, можемо працювати з цим лаком і на великі якісь об'єми брати, якщо із стандартним затвердником, чи, наприклад, якісь деталі фарбувати із швидким. Якщо є якісь запитання, пишіть їх в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. І до скорих зустрічей. Пока!